Операція МАК проходить, тому вас було зупинено. Добре мене видно?
Добрий день. Не будете мене зараз розводити на 130-ту, ні?
Я?
Машину свою заберіть, вона стоїть з порушенням, там нема 10 метрів від повороту там немає.
Яку? Ви чим виміряли?
Чим ви мре очима? То на око видно, вона взагалі стоїть на самому повороті.
Ні, очима не можна. Ну ходіть, ви знімете її звідси збоку. Ходіть.
Слухайте, я, по-перше, не маю часу, ви порушите гармонію мого руху, давайте.
Включіть, будь ласка, аварійку. Бо під час зупинення транспортного засобу маєте, включіть, будь ласка, аварійку.
Що мені? Інспектор! У мене вона включена, інспектор. Ви мені щось.
Прошу, пред'явіть ваші документи водія.
Що? Причина зупинки суть скоєного правопорушення.
Я вам назвав.
Якщо? Яка?
Порушення не скоєно, але в даний момент проходить операція МАК по протидії.
Яка? Яка причина? До сраки мені та операція, в документах видно, що я привожу мак чи ні, чи що?
По протидії.
Що?
А ви що не культурно? Ви чого ви кричите, шановний?
Бо я. Ви мене, розумієте, ви порушили гармонію мого руху.
Ви себе неадекватно. Гармонію?
Втікли зі Львова сюди, тут розводити биків, да?
Гармонію якого?
Я не раб. Ви порушили мою психічну рівновагу, розумієте, своїм.
Вам не можна керувати транспортним засобом?
Не можна вам тут стояти і мене зупиняти, зрозуміли?
Документів нема.
Документи є.
Переїдьте мене.
Слухай.
Для того, щоб керувати транспортним засобом, для того, щоб керувати, дивіться, для того, щоб керувати транспортним засобом, ви маєте право, ви маєте, я стою за
Операція це є підстава. Що ви робите, інспектор? Що ви ногу ставите під колесо?
я стою. І для того ви зобов'язані на мою вимогу мені надати документи, перевірити, для перевірки документи водія.
Що ви ставите ногу під колесо?
А саме, посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію. Попрошу це зробити.
Інспектор, не спішив би я, чесне слово.
То
Але я вам кажу, ото відео, отой безпреділ, що ви зараз ногу ставите під колесо, воно буде в Загарії сьогодні на Фейсбуку на сторіночці, буде в Кутняка сьогодні на Фейсбуку на сторіночці.
я ж так стою, як ви? Прошу пана. Ви якби вийшли з автомобіля, я би не став так близько до нього, тому що ви високо і я не можу.
Я вам обіцяю. Ви зрозуміли? Інспектор, ви взагалі, ви забагато на себе берете, розумієте, Калиновський?
Чому? Чому? Давайте зробимо так, щоб ви до мене не кричали.
Чому? Що чому? Вон маєте мої документи.
Я включу одну секундочку, я включу відео фотофіксацію.
Ага, до побачення.
Згідно закону України.
Тоді, якщо я такий мудрий.
Прошу документи. І не кричіть. Ви наркотичних речовин ніяких не перевозите.
Видно ж? Ні. Ні. Хочете в тому пересвідчитись?
Я
Хочете подивитися?
мав би бажання, але не маю можливості. Щасливої дороги.
Да. Давай, Калиновський.